Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові пельмені. Це доволі незвичайна, але дуже смачна страва. До того ж, за цим рецептом начинка залишається цілісною і пельмені не розварюються. Для початку треба приготувати гарбузове пюре, яке ми потім будемо додавати до тіста. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. А зараз будемо готувати фарш. Для цього нам потрібно взяти 400 г будь-якого м'ясного фаршу, одну цибулину, пів чайної ложки солі, перець та сухий часник за смаком. Фарш викладаємо до миски, солимо його, додаємо цибулю, натерту на крупній терці, перець, сухий часник до смаку. Перемішуємо і начинка готова. На деякий час кладемо її до холодильника. Для тіста використовуємо 200 г гарбузового пюре, одне яйце, 1 столову ложку олії, дрібку солі, 300-350 г борошна. У миску викладаємо пюре, вбиваємо яйце, солимо, вливаємо олію. Перемішуємо все до однорідності. Далі будемо додавати борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Тісто густішає, починаємо місити його на столі. Робити це дуже легко, адже тісто виходить еластичним, ніжним та не липне до рук. Готове тісто викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою. Потім посипаємо стіл борошном і розкачуємо корж 2 мм. Відтискаємо кружечки склянкою. У мене вона діаметром приблизно 5 см.
Тісто, яке залишилося, відкладаємо вбік, щоб потім замісити та зробити додаткові кружечки. Пора ліпити пельмені. Кружечки вийшло багато, але фаршу в нас теж немало. Отже, на кожен кружечок викладаємо по чайній ложці м'ясного фаршу. І спочатку зліплюємо пельмень як вареник. Далі робимо фірменний шнурочок. Після цього з'єднуємо обидва кінчика. Таким чином виходить симпатичний пельмінь. Про тісто, яке залишилося, теж не забуваємо. Розкачуємо з нього корж, витискаємо варенички. Викладаємо по одній чайній ложці м'ясної начинки і зліплюємо пельмень аналогічним чином. У нас виходить доволі немало смачних гарбузових пельменів. Можна нагодувати всю сім'ю. Отже, будемо варити чудові пельмені. Беремо велику каструлю, наливаємо в неї воду, ставимо на вогонь, підсолюємо і чекаємо, доки закипить. Далі вкладаємо пельмені по одному у укріп. Не забуваємо відразу акуратно розмішати, щоб вони не прилипли до дна. Коли пельмені спливуть, варити їх потрібно 2 хвилини. Після того, як пройшов вказаний час, викладаємо готові пельмені на тацю. Погляньте, які вони сонячні, не тільки за кольором, а навіть за формою, схожі на сонечко. Подавати гарбузові пельмені потрібно на тарілці, здобривши шкварками. А зараз будемо їх куштувати. Начинка дуже соковита, вона такою зберіглася завдяки тому, що тісто не розірвалося та не порвалося, хоча воно дуже тоненьке. Таку страву можна подавати зі шкварками, смаженою цибулею, вершковим маслом чи сметаною. Також можна комбінувати доповнення до страви, скажімо, шкварки з цибулею. Я щиро раджу приготувати гарбузові пельмені при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.